Привітики! Моє ім'я Мілана, та сьогодні ми розпакуємо колекції. І нова колекція, яка називається «Чохли». Ось такі ось є різні пакетики. Всього їх 6. Ось такі ось. І давайте візьмемо сьогодні ось такі ось. Далі наші камери. Давайте візьмемо сьогодні український. Котики. Давайте візьмемо Сан. Валентиночки рожеве. Програмки. Давайте сьогодні хотілося б взяти андроїда. Так, моя косметичка. Давайте Єва. Каталог! Ось каталожок, і одразу хочу почати з колекції програмки. А ось і наш андроїд. Яка ж програмка попадеться сьогодні? Опа, це калькулятор. Ну, без нього жити не можна. Особливо тим, хто вчиться в школі. Під номером 9. Приклеюємо. Ось так ось. І табличку множення вчити не треба. Далі колекція. Давайте котиків. Сьогодні у нас Сан. Фіолетовий. Так, як він відкривається. А ні, він жовтенький. Ось такий ось котик. Зараз приклею. Ось такий ось котик, і наступного разу ми закінчуємо колекцію. Кейті. Так, далі в нас іде новиночка. Ми до неї повернемося пізніше. А зараз моя косметичечка. Ось вона. Так. Що ж може бути в моїй косметичці ще? Ну, нам ще помада не попалася. Опа! Якраз сьогодні в нас блиск для губ. Так, під номером 4. Ось сюди. Ой. Я думаю, це всім відомий блиск морозиво, але насправді в мене його немає. В мене інші блиски. Але я хотіла намалювати дуже популярний. Далі. Ну, давайте вже Валентинки.
Так, ось наше сердечко. І цього разу нам попалася ось така ось мила Валентинка з котиком. Happy Valentine's Day. Під номером 2. Сюди. Ось таке ось кошеня, яке обіймає ваше сердечко. Кому можна подарувати таке? Я думаю, сестрі або якійсь дуже милій дівчинці. Наступна колекція буде камери. Ось вона. Так, а я перфорацію не робила. Я така молодець. Так, і тут нам попалася... Це дуже популярна камера, та, яка розпечатала фото з дуже популярного серіалу «Гра в кальмара». До речі, я подивилася дві частини, мені дуже сподобалося. Але є один мінус, те, що вони реально не доробили серіал до кінця. І буде третя частина. Під номером 2. Ось так ось приклеїмо. Ось так ось вийшло. Це, я так розумію, або хтось при просмотрі серіалу сфоткав, або хтось сам попав на гру в кальмара та встиг забрати свою камеру і сфоткати цих друзів. Так, і наша новиночка! Так, у нас, звісно ж, чехла буде не два, тут ще три ось таких ось сторіночки. І відкриваємо наше Oppo. Так, знов перфорацію не зробила. Треба буде поробити. Телефончик ми клеїти не будемо, тому його не шкода рвати. Так, і сьогодні в нас ось такий ось прикольний чехол. Я б такий, до речі, носила б. Він під номером 5. Тобто він на ось цій сторіночці. Ось тут ось love. Клеїмо. Ось так ось гарненько. А на цьому все. Новиночка була чохольчики. Всі ставте обов'язково вподобаєчки, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок. Всім па-па!